Добрий день. Ну що, жнива ячменя і пшениці ми вже давно закінчили. І зараз швиденько готуємо комбайн під збирання льону. Така у мене старенька жатка. І треба швиденько її підремонтувати і заставити її косити льон. Замінив вже чотирнадцять сегментів, витягував косу, переклепав, поставив найгірші, замінив. От. Ось такий сегмент, він ще льон покосив. От, ще заміню деякі протиріжучі. Це все так поки накинув. Нова направляюча коси, головка коси нова. Так що ось так. Це все теж, я вам скажу, всі ці запчастини. От, тут доварював от эти на новий направляючий, доварював ці сегменти, бо вони були там недоклепані. Я їх почав доклепувати, почав попідварювати. Так же само головку направляючої коси поставив, вона якось трошечки бочком, трошечки її підрівняв, наскільки можна було. Наждаком пройшов края, того що тут ще більш-менш просто фарбу підчесав, а з цієї сторони взагалі не туди. Але і зараз буду підставляти тоненьку пластину під передню частину зверху е, головки направляючої і приварювати, тому що е, сегменти якби е, задерті сильно спереду. От. Ну і зараз оця підгоночка. І треба виїжджати косити льон.